Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
104 випускники Бориспільського професійного ліцею отримали свої дипломи. У затишній залі навчального закладу зібралися педагоги, наставники, батьки та друзі, щоб привітати дипломованих спеціалістів з отриманням документу, який засвідчує їхній професіоналізм. Першим з вітальним словом звернувся до випускників директор навчального закладу.
Ви працювали цей диплом 3 роки, тепер хай працює цей диплом для вас. В житті хочу побажати, щоб вам дорога стелилася прекрасними друзями. Ми на протязі 3 років побачили, яким стали вже дорослими людьми, шанованими людьми.
Протягом 3 років учні здобували освіту й докладали зусиль заради свого успішного майбутнього. Кожен із них забере в доросле життя отримані у стінах ліцею знання, професійні навики та життєву мудрість, отриману від педагогів. Це ще один етап, який випускники навчального закладу пройшли успішно.
2016 рік у нас оголошений роком професійної освіти в Україні. І мені дуже хочеться, щоб нарешті наше Міністерство освіти і науки, наше Міністерство фінансів визначилося, в яку сторону повинні йти реформи у професійній освіті, з якого бюджету повинні фінансуватися в першу чергу і викладачі, і студенти в професійній освіті. І яке б рішення не було прийнято наверху, ви завжди повинні пам'ятати, що в органах місцевого самоврядування, в органах місцевої влади міста Борисполя ви маєте надійних порадників, надійних союзників і надійних партнерів. Ми завжди будемо працювати в ім'я Бориспільської громади і її величності дитини, яку сьогодні вже з цього статусу переростають цих прекрасних юнаків і юнок, які сьогодні випускаються в доросле життя.
Не думайте, що ви закінчили навчатися. Вчитися треба все життя і немає меж пізнанню професійної майстерності і здобуття освіти. Сподіваюся, що багато з вас продовжать своє навчання у навчальних закладах вищого рівня. Продовжуємо вчитись. Ну і бажаю вам міцного здоров'я, успіхів у житті. Будьте в першу чергу достойними, гарними людьми. І ніколи не забувайте ту дорогу, якою щаслива дорога – це дорога з двома кінцями. Вас випустили, але не забувайте і дорогу до Тієї альми-матер, що дала вам перші професійні знання.
Викладацький склад Бориспільського професійного ліцею – це насамперед люди душі. Для них важливо не лише донести знання до своїх учнів, а й достукатися до їхніх сердець, передати їм життєвий досвід, дати поради, підтримати у починаннях. Протягом навчання випускників супроводжували педагоги, які викладали теоретичний курс та ті, які наочно допомагали освоїти професію.
Кожного з вас ми вклали якусь частинку своєї душі. І завжди важко з вами прощатися, казати до побачення. Але я думаю, що ми будемо з вами бачитися ще, ми будемо з вами зустрічатися, але не так часто, як 3 роки ці. Тому я хочу побажати вам усім, найперше, щоб ви були хорошими людьми, щоб ви поважали одне одного, щоб люди поважали вас, щоб кожен із вас визначився в цьому житті, і якщо ви маєте професію, ви визначилися, то щоб вона вам приносила задоволення, щоб вона вам приносила прибуток.
Батьки благословили на щасливе самостійне життя своїх дітей. Вшановуючи українські традиції, кожен учень скуштував коровай.
Я хотела бы, чтобы вы имели терпение и настойчивость, чтобы вы в жизни чего-то добиваться могли сами и встречать людей по жизни таких, что, не дай бог, что-то случится, чтобы кто-то с вами рядом был и руку помощи подал. Не забывайте тех людей, которые помогли вам в этом. Помните о том, что родители ваши, они любят очень вас и молятся за вас, даже если вы об этом и не слышите.
За результатами повного курсу навчання та успішного складання державних випускних кваліфікаційних екзаменів найкращі учні отримали дипломи з відзнакою. Одним із таких є Юрій. У профтехліцеї він здобув освіту електрозварника та слюсара з ремонту автомобілів. Випускник поділився спогадами, які накопичилися за 3 роки навчання.
Багато чого навчився, майстер дуже багато чого навчив. З перших днів приступили до праці. І з одногрупниками багато спогадів, як змагання всі різні були по пожежній безпеці, біля озера займали призові місця.
Випускники підготували цікаву святкову програму. Вони виконали вокальні номери, продемонстрували свою акторську та декламаційну майстерність. Окрім того, під час урочистої частини учням було вручено грамоти за активну участь у зміцненні матеріально-технічної бази ліцею та перші премії. Дехто з них продовжить здобувати освіту у вищих навчальних закладах, а дехто піде удосконалювати свої професійні навики на практиці. Проте випускники Бориспільського професійного ліцею завжди з вдячністю згадуватимуть роки, проведені у стінах освітнього закладу. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».